Два роки поспіль футболісти Полісся ставали срібними призерами чемпіонату області. Цьогоріч гравці стали ще й володарями Суперкубку області, який вони вибороли двома забитими м'ячами у ворота команди «Єдність» села Плиски. Гра проходила напередодні вісімнадцятого дня народження футбольного клубу «Полісся», тож у його команди подвійне свято.
Нагороды, конечно, все достаются тяжело. Я думаю, что благодаря этим нагородам все мы, ребятам, становимся чуть-чуть взрослее. Все ребята очень довольны этому, что мы выиграли суперкубок и заняли второе место на области. Я думаю, все со мной согласятся, что это все благодаря нашим родителям, мамам, папам, всем родным.
Почему добились э, результатов таких? Ну, слаженная работа была тренерского коллектива, команды в целом. Команда обновилась, молодая, кровь, все работали с желанием на результат. Ну, я думаю, в совокупности с нашим президентом, который э, играет важную роль в клубе Полесье нашем.
Приймали нагороди, побажання та подарунки гравці клубу у Ріпкинському будинку культури. Вітати футболістів, тренерів та керівництво Полісся прийшла величезна кількість прихильників, тож декому у залі довелося стояти. Суперкубок області капітану команди вручив перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко. Гравцям клубу він побажав отримати ще багато нових перемог і обов'язково стати учасниками Євро дві тисячі дванадцять.
Футболісти, їх наставники, організатори, меценати та вболівальники, кожен з вас сьогодні гідний найвищих відзнак за свій внесок у розвиток фізичної культури, спорту та футболу зокрема. Переконаний, що наш урочистий вечір стане черговим кроком до популяризації футболу, наблизить наших громадян і надихне підростаюче покоління до нових звершень на прикладах спортивних кумирів. Одним із державних пріоритетів на сьогодні є підготовка та успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять. Тому кожен із нас має докласти максимум зусиль, щоб Ріпкинщина і Чернігівщина не залишились осторонь від даного заходу.
На вісімнадцятий день народження футбольного клубу «Полісся» приїхало чимало поважних гостей. З рук легенди радянського футболу Володимира Мунтяна футболісти отримали срібні нагороди. Почесними грамотами та подяками гравців і тренерів нагородило керівництво області і району. Вдячність своїм підопічним висловив і президент клубу «Полісся» Іван Чаус. Після офіційної частини свята артисти обласного філармонійного центру подарували гостям концерт. Також для них продемонстрували фільм про історію футбольного клубу. Його заснував у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Іван Чаус.
Клуб состоялся совершенно случайно. Я ехал домой к маме на родину, посмотрел, на стадионе играют две команды. Я остановился, посмотрел, и добрянская команда тогда проигрывала со счетом ноль девять, по-моему, Репкам. И мне было жутко смотреть на это поле, на этих футболистов, у которых не во всех даже была обувь.
И, и мне такая родилась, в общем, спонтанная идея, что все-таки нужно создать клуб. По тем скромным нашим финансовым возможностям мы просто купили форму, э, мячи, начали делать поле постепенно, а потом со временем построили современный стадион. Э, У нас появилась настоящая инфраструктура. Для такой инфраструктуры может не каждый клуб похвастаться и во второй, и первой лиге.
Іван Чаус розповідає, за вісімнадцять років існування клубу виконалася його головна місія. Для професійного спорту тут підготували понад п'ятдесят футболістів. Свого часу спортивну кар'єру у Поліссі починав нинішній гравець національної збірної України Андрій Ярмоленко. Серед відомих вихованців клубу і Олександр Романчук та Денис Скепський.
За эти восемнадцать лет мы подарили не только футболистам а, путь в большой футбол, но мы подарили большое, большое количество радости для простых людей. Это, наверное, это самое главное, и это очень важно. Ведь мы с собой стадионы, ни раздевалки, ни поля с собой не заберем. Это останется людям, детям, а это большое счастье.
Любов до футболу та професійний підхід до справи є запорукою успіху футбольного клубу «Полісся», каже Іван Чаус. А ще інфраструктура, підбір тренерів та гравців команди дають гарні результати на змаганнях. вісімнадцять років тому «Полісся» було аутсайдером і займало останні місця в турнірній таблиці. Сьогодні футбольна команда селища Добрянка – один з найкращих спортивних брендів області та України.